Роман Юрійович, вітаємо з перемогою. Сьогодні, можна сказати, суперника поклали на лопатки.
Та не то, що ми давно чекали таку гру, щоб так переконливо зіграти. І ну, нарешті десь, напевно, не оптимально все, тому що дуже багато у нас травмованих. Але все-таки вийшли сьогодні ті, що вийшли на поле, вони то, що просили, вони все виконали. Почали агресивно, не дали зіграти супернику. Я думаю, вболівальники сьогодні отримали задоволення від футболу.
Який тайм вам сподобався більше? Все-таки в першому таймі команда десь забила два м'ячі, в другому таймі вже десь підсвідомо, напевно, грали по результату.
Ну, дуже важливо було, щоб в другому таймі вийти і не зупинитися, щоб зіграти з нуля. І ну, десь перші хвилини трошки вони перехопили ініціативу, але потім ми вирівняли і взяли гру під свій контроль і завершили її, ну, я думаю, до логічного кінця. Тобто моментів багато створили, ну, зіграли строго. Так що я дуже вдячний хлопцям, що е, почули то, що просили, то, що вимагали. Тобто, ну, я думаю, якраз така нарешті переконлива перемога, яку ми чекали вже довший час.
Сьогодні Григорій Баранець повернувся на поле після травми, тобто десь коли два баранці на полі, в атаці легше все-таки.
Та, ну я радий, що він нарешті вже вийшов на поле. Звичайно, що його ще не вистачає на всю гру, тому що травма була в нього, пауза дуже довга була. Але майстерність з нього є, і тобто десь вибрав свій момент, знайшов, забив гол. І ну, головне зараз, щоб він набирав, о, тому що ще є що грати до завершення першого кола і початку другого кола. Тому зараз саме головне, щоб та травма, щоб він за неї забув і набрав оптимальну форму.
Все, дякуємо, успіхів в наступних матчах.